Пора знімати е, тактичну форму і вдягати костюми.
Хайпити треба.
Україні варто подорослішати.
Ми маємо допомогти самі собі в першу чергу.
Один твіт, один спіч, один меседж. Ні.
Змінить хід історії, війни, чи земля почне крутитися в іншу сторону.
Ніхто в Вільнюсі нас не мав брати в НАТО.
В принципі, я би не хотів тут президента звинувачувати.
Це іронія, не іронія, а іронія в час такої повномасштабної війни, біди, трагедії, іронії.
Ми ваш щит, там, дякуйте українцям.
Це і є наша суб'єктність. Вітаємо наших глядачів на каналі та просторі LRHub. Це суспільна політична дичина. Ті, хто нас постійно дивляться, знають, в чому суть цього формату. Ті, хто ні, будь ласка, поверніться на попереднє відео, послухайте вставну заставку, тому що я, Тарас Хавунка, одразу хочу запитати Степана Куйбіди риторичне запитання. Дякувати чи не дякувати?
Ясно, що дякувати.
Добре. <clears throat> Це добрий початок. Рідко у нас буває такий.
Дасться чути.
Про що я? Про зрозумілу в більшості всім ситуацію, про те, як ми вдячні за допомогу західним партнерам і країнам в різних контекстах. В контексті допомоги нашим біженцям, а це саме біженці, люди, які потрапляють, українці, за межі нашої держави. В контексті військово-технічної оборони, починаючи від розвідданих, закінчуючи безпосередньо там найновітнішою зброєю, умовно, і П П О, і тому подібне, і наступальною. Ми вдячні за дуже багато речей, можна довго це перераховувати. Але контекст, який обговорювався широко, і який виник навколо саміту в Вільнюсі, саміту щодо НАТО, щодо членства України в НАТО, щодо шляху до вступу в НАТО, він відкрив багато питань. Багато, це, можливо, ще не рани, але він відкрив вже якісь такі маленькі речі, які починають реально турбувати. Відео Зеленського напередодні саміту з такою специфічною тональністю. Заява Бена Воллеса, ніби там він казав, не казав, записував, не записував. Ну, в принципі, це настільки широко обговорилось, що навіть якби це не було правдою, це вже стало правдою, та? Бо ми в такому житті живемо. Те все, що відбувається навколо тема, теми вдячності, та? Де Зеленський реагує там з вечірнім зверненням, де багато разів дякує різним партнерам за різні речі. Все це разом, це іронія, не іронія, а іронія в час такої повномасштабної війни, біди, трагедії, іронії, це все перемішалось. Що ти загалом думаєш про те, про ту ситуацію, яка склалася?
Ну, якщо конкретно за цю ситуацію, ну, то відверто, дивись, дякувати треба. Дякувати так само треба справедливо, вчасно, і це має бути в тому місці, в той час, да, простими словами. Дякувати заради процесу, воно якби не дуже ок. Але якщо подивитися саме на оце, я не схильний це назвати факапом, а курйозом, який трапився навколо Вільнюса, То, в принципі, я би не хотів тут президента звинувачувати, бо, на мою думку, це один із тих, хто сьогодні, ну, доволі добре виконує свою функцію як президент. Він робить те, що президент і має робити. Але, напевно, десь інколи емоції беруть верх і, може, знаєш, як то він переграв в цій ситуації, чи перетиснув, чи якось так. Тому, якби точно він зробив глобально якби все ок, ну, з точки зору того, що він робив свою функцію, але що він перетиснув або, напевно, зіронізував забагато, тут якби так. Чи воно є визначною якоюсь там помилкою, яка прям змінить хід історії, війни, чи земля почне крутитися в іншу сторону, думаю, думаю, що точно ні.
Ні.
Тобто тут якби вже питання до команди президента, яка має йому підказати, що це було не ок, і цю помилку якось можна легенько заполірувати, я вважаю.
Я, я повністю згідний, що це не є якась критична помилка, чи не виставляє там Зеленського в якомусь неправильному світлі загалом глобально. Та? Тому що не можна дивитися суто на там один твіт, один спіч, один меседж, та відривати його від реалій загалом. Зрозуміло, все окей. Але питання в іншому. Питання в тому, що для мене це ніби заставило мене глянути трошки з іншої сторони. І ми вже про це спілкувалися не раз, багато вже було про це розмов, що така метафорична назва, ця штука лунала, і вона мені відгукується про те, що пора знімати тактичну форму і вдягати костюми. Тобто тут мова не про одяг, тут мова про повернення в контекст зрозумілої, звичної, класичної дипломатії.
Я розумію. Класичної дипломатії.
Саме так. Тобто те, що ми не можемо більше створювати м, хайпу навколо ситуації, яка склалась. Так? Це добрий хайп. Це, я думаю, що це була дуже, дуже правильна річ, дуже правильний підхід, який полягав в тому, що комунікація того, що відбувається в Україні станом на лютий березень двадцять другого року, вона повинна була бути максимально гострою, максимально викликаючою, максимально такою, яка зможе залучити допомогу. Так, Close the Sky було, це одна компанія, та була комунікаційна, ми живемо в такому світі, що навіть такі речі потребують комунікаційних кампаній, це окей.
Угу.
Але пора повертатися. Хоча тут результати ніби з однієї сторони, ну, нам вдалося практично все залучити про те, що Україна просила, крім атакамсів, та? Все решта навіть, типу, до Storm Shadow ми дійшли, що було неможливо, Patriot було неможливо, танкова коаліція була неможлива, зараз по еф шістнадцять вже йде предметна розмова. Ніби все було неможливо, крім тих атакамс ракет далекобійних, але це знову ж таки там політичне питання, такий тип озброєння у нас є. Пора повністю відходити від цієї історії. Чи президент воюючої країни має бути, або може бути, чи не має?
Дивись, на, на мою думку, президент не то, щоби має, може. Але він так само має, якби, знову ж таки, тут питання, наскільки він, я буду більше апелювати до його команди. Тут його команда має йому підказувати, коли він може, от, скажімо так, від класичної демократії переходити до такої трошечки, як то, брання нахрапом, а коли треба якби робити крок назад і Умовно бути в образі е, білих краваток. Так? Що йому робити зараз? Ну, відверто, ти, ти казав хайп, типу добре, погано. Я вважаю, що хайпити треба. Просто це треба, це якби один із інструментів.
Угу.
Якщо сьогодні можна хайпанути на чомусь і це привернути увагу, окей, але хайпити кожен день якби е, теж хреново. Тобто, якщо ми там умовно рік тому, як ти от сказав, наприклад, комунікували там будь-які питання, ну там той же самий Close the Sky, і це було фактично взято хайпом, бо паралельно з тим, типу, проливалися ріки крові, то сьогодні такий хайп, він просто тупо не спрацює, бо цей інструментарій не підходить під місце.
Ми побачили це в Вільнюсі, що він не спрацював.
Тому так, так, так.
Ні відео якісь напівшантажуючі, ні порядок денний сам по собі, та з якимось тиском для прийняття неможливого рішення, та, в контексті НАТО, бо це ж не жарт.
Це втомлює. Ну, тобто я навіть я вважаю, що попри ту підтримку, яка сьогодні є від західних партнерів, якщо ми будемо їм толдичити одне і те саме, що там ми ваш щит, там дякуйте українцям, чи українці <laughs> мають дякувати, до речі, тут питання, та? Або що ми там вмираємо за вас. Воно якби може і так, але цей наратив, він може з часом типу приїдатися і просто відштовхувати. Тобто нам потрібно постійно знаходити новий гачок, за що зачіпляти наших західних колег, і щоб дійсно вони були, ну, дивилися в нашу сторону і нам, нам допомагали.
Ну, до...
Але тут теж така є ще одна штука, маніпулятивна річ, так? Тобто вся наша політика, яка сьогодні декларується, тобто що Захід повинен нам допомогти, НАТО повинен нам допомогти, Америка повинна нам допомогти.
Так. Повинен.
В принципі, я як от громадянин України, я так само десь і інтуїтивно вважаю, що вони нам повинні допомогти, бо ми відбиваємо цю гідру і відбиваємо її дуже успішно, і насправді від нас дуже багато залежить. Але ми маємо допомогти самі собі в першу чергу. І тридцять останніх років ми самі собі мали допомагати, а не займатися дурницями.
Мені здається, що це частково продовження оцього гри на електоральному схильності електорату до патерналізму, коли хтось щось комусь має.
Mm.
Це все ж таки і внутрішнє, тому що тут треба, тут важливо дуже розцінювати добре, на яку цільову аудиторію працює меседж. Та? Тому що нам здається, що ми є от, от такі одні в світі, наша цільова аудиторія, от ми однорідні зі всіма мільярдами людей, які слідкують, і все. Насправді ж все зовсім інакше. Якщо розділити оцю історію, кілька ремарок досказано. Комунікація Зеленського через парламенти країн або через звернення до народів, які стимулюють порядок денний для політиків, для того, щоб допомагати Україні. Я вважаю, що це було і це успішно. Хоча, наприклад, опозиці... опозиційною думкою журналістів, оглядачів є те, що, наприклад, не Зеленський відіграв роль, а Буча відіграла роль. Так званий ефект Бучі, коли весь світ цивілізований побачив, що може відбуватися геноцид в двадцять першому столітті в центрі Європи, це спрацювало більше, ніж ці звернення. Я думаю, що це з різних сторін спрацювало, на жаль. Та, на жаль. Третє питання – це те, що Закінчилась вже ця епоха виступів в парламентах і тому подібне. Почалась ніби трошки доросліша гра, там візит Байдена та, до України, це був важливий момент. Тобто ми всі, всі теж відчули цю підтримку. І зараз ми вже доїхали на цьому до того, що Вільнюс, ну, типу, комунікаційно провалився. Тому що очікування, очікування були завищені.
Ну, я не схильний, що він провалився.
Якби не було невиправданих завищених очікувань, тому що ніхто в Вільнюсі нас не мав брати в НАТО. Це зрозуміло було.
Ну, це зрозуміло.
Ну чекай, але наратив був інший. Про те, що зволікання і занепокоєння західних партнерів повинне бути замінене, не знаю, швидкими рішеннями щодо України по НАТО. І потім президент вже змінив свою риторику. Тому що мені здається, що тут команда комунікаційна не відчула наратив, не відчула контекст. І знову ж таки, цільова аудиторія тут, в Україні, яка накручена була контрнаступом швидким, та, ніби це мала харківська операція відбутися просто на території всієї країни, меж окупованих разом з Кримом. Зараз, тобто нам пора від цього відходити. І це дуже комплексна історія, як я відчуваю її через те, що Україні варто подорослішати. І з середини, і ззовні, та, і назовні. Ну, типу, знаєш, можна в душі бути дитиною, а виглядати великим злим і старим, там, чи зрілим. Та, так. Я думаю, що це повинен бути гармонійний процес.
Кожного дня живу з цією емоцією. <laughs>
Це повинен бути комплексний процес, цілісний, коли ми внутрішньо маємо перестати вважати, що хтось має нам дякувати, та, за оці специфічні тези, бо все дуже відносно, та, в геополітиці, в світі. Та, загалом так і є. Ми є певним щитом і певним буфером, на жаль, між цивілізованим світом і цим оркостаном та, чи, чи рашистами, не має значення. Але з іншої сторони, безпрецедентна підтримка, яку ми не утримували ніколи з точки зору захисту державності за останні там триста років, та, там, де ті проблиски державності були. Ось цей паритет ідей, думок і наративів. І внутрішньо дуже ще багато різних ефектів, типу, з точки зору контрнаступу, швидкості, легкості, важкості, обладнання, техніки, і всі ж все знають, та, найкраще. І зовнішня оця зрілість, дорослішання, про те, що Україна здобула певну суб'єктність, якої в неї ніколи не було, але справедливості заради, на чому у нас базується зараз суб'єктність? Тільки на героїзмі військових, так? Ну, тобто, суб'єктність не базується на офісі президента. Суб'єктність базується на тому, як колону е, там, в Бучі знищили, чи з іншої сторони е, на під'їзді до Києва, та? Чи будь-які інші речі, які ми бачили. Там солдат, який підриває міст разом з собою, щоб не допустити. Це і є наша суб'єктність. Вона виходить з героїзму, з єдності українського народу цієї безпрецедентної перших півроку і так далі. Та? В цьому асоціативному ряді. Цю суб'єктність треба трансформувати.
в цю зрілість і в контексті дипломатичних переговорів, і в контексті цього. Це саме це я маю на увазі, коли я кажу, що потрібно вдягати назад костюми.
Абсолютно.
Для того, щоб з нашими партнерами, які нас так підтримують, бути, намагатися бути на одному рівні або принаймні рухатись в цьому напрямку.
Ну, ми точно не можемо себе поводити як дворові забіяки, як би цього не хотілося. Хоча, напевно, складно, скажімо так, ну, умовно, та, з військової форми і рук по лікті в крові вдівати костюм і переключатися навіть ментально. Це така непроста задача. Але я ще інше, насправді, хотів сказати, от в продовження того, що говориш ти, подорослішати. Ну, тут, насправді, проблема в тому, що це дуже багато займе ще часу, оце подорослішати. Бо ми об'єктивно, морально дуже сильно втомилися. Коли я зараз говорю ми, я говорю зараз так не, не конкретно там про, про себе, а про нас, про, як, як про націю. І дивись, це нормально, що там я, ти, колеги наші живуть швидким контрнаступом. Бо ми маємо вірити в своє військо. Ну, інакше бути не може. Не, ну, не можемо ми собі дозволити говорити, що от там контрнаступ буде тривати там N років. Ми не знаємо. Так, якась там твереза аналітика про це має говорити, але це не можна озвучувати. Так само і про членство НАТО. Ми маємо, ми маємо тиснути на них, але, але завжди бути справедливими самі з собою. Тому для мене дуже от тонка, для мене незрозуміла межа, де оце подорослішати і, і внутрішня політика, от як вони мають не, пересікатись, не пересікатись, де вододіл.
Я думаю, що можна вибудувати дуже багато, не буду казати червоних ліній, це вже сплюндрований зі всіх сторін термін в великій мірі, але дуже все просто. Щоб вступити в НАТО, в нас має бути план дій. Щоб отримувати, продовжити отримувати допомогу від Заходу, особливо, наприклад, там буквально сьогодні згадувалася вирізка з інтерв'ю Шмигаля, там у нас є такий прем'єр-міністр, і він згадував про те, що можуть бути проблеми на осінь з прямим бюджет, фінансуванням бюджетним зі США, тому що в Конгресі не все так просто, і це питання саме виконання наших зобов'язань, тому що гроші даються все одно під конкретні дії, під конкретні реформи.
Ну, звичайно.
Ну, про це ти чуєш наратив? Що треба реформу робити для того, щоб продовжувалася програма. У нас там є ще програма ем ве еф, там є свої вимоги. Там, наприклад, там стосується спрощеної системи оподаткування, її треба напівліквідовувати. Це, типу, лежить, не лежить в нашій площині. Реалізовувати різні реформи, починаючи з судової правоохоронної, та, закінчуючи е, там, деяким аспектом гуманітарної. Про це говорять, хтось є в порядку денному? Ні, бо про це говорять дорослі.
Про це не модно говорити.
Це говорять дорослі.
Ну, так.
Знаєш, коли заходить якась доросла тема, або ти з дітьми, особливо підлітками, там, чи трошки старше, хочеш поговорити на якісь дорослі теми, дорослі питання, то, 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 то.
Тобто оце в мене таке відчуття внутрішнє, що ми мали би пробувати рухатись в цьому наративі. Це дуже втомлює, це дуже важко накласти з тим всім, що відбувається. Дуже хочеться, напевно, простих рішень. Але простих рішень тут не буде.
На жаль.
Тут мова про те, що все тільки починається. І складності різного характеру, вони після перемоги подвоюються, можливо, потроються.
Хто мав би комунікувати це, це питання? В першу чергу.
Я думаю, що виконавча влада.
Якесь міністерство.
Або якась адміністрація обласна.
Ну, наприклад.
Жартую, це мало бути по лінії, але, напевно, якби відомства чи загалом Кабінет міністрів комунікували, навіть якщо президент, його інша функція чи роль, чи інша місія, якщо би комунікувалося, наприклад, від виконавчих органів про те, що, друзі, нам потрібно провести цю реформу, тому що від цього залежить фінансування, постачання.
Може, може громадський сектор хай це робить?
Громадський сектор це робить, але громадського сектору не так багато, щоб можна було достукатися, не так багато інструментів комунікаційних, не так багато порядку денного і місця в головах українців для такого порядку денного. Це дуже важливо. Ніхто не хоче слухати про проблеми. Та? Всі дуже змучилися. Це десь закономірно, загалом популістично. Та? Але популістично це про популяцію нашу. Але і популістично теж. Ніхто не хоче слухати. Хоче слухати популістично, всі хочуть слухати про те, що завтра ми переможемо. І ми завтра переможемо, це правда. Але до завтра треба ще дожити і дойти різними кроками. І якщо ми втратимо будь-яку частину підтримки, якщо ми не встигнемо реалізувати все, що ми повинні зацементувати до виборів в західному світі, в країнах, в першу чергу в Штатах двадцять четвертому.
Ну, тут, як казав класик, та це вже ж було.
Так, може статися знову те, що було, але поки що стається те, чого ще ніколи не було. І я б хотів, щоб ми залишалися на цьому шляху, незважаючи ні на що, тому що це все одно, ця домашня робота, всі ці процеси, вони викристалізовують нас.
Поки Тарасика е, несе, значить, в цьому творчому пориві, друзі, будь ласка, не забувайте донатити для З С У, тільки після того дивіться ці е, відоси, там ми, коротше, поскидуємо все за посиланням а, вниз. І насправді відкоментуйте, чи вся ця ерунда, в принципі, варта того, щоб тратити свій е, час на е, знімальних майданчиках. Любимо вас.
Дякую.